Сьогоднішній наш герой Юрій Шевельов, він же Георг Шнайдер, він же Юрій Шевчук, він же Шерех, по-домашньому Жоржик. Людина, яка відрізала російський язик від української мови, за що його досі ненавидить весь руський мір та українські колаборанти.
Про сформування російської мови в розумінні сучасному можна говорити від 15-17 століття. Усі ці процеси не мали ніякого прямого впливу на формування української мови. Чому общеруський язик, а не віпчоруська мова? Юрій Шевельов.
Так сталося, що найвидатніший дослідник української мови Юрій Шевельов більше знаний на Заході, ніж на батьківщині. Хоча не кожен наш земляк зумів стати професором Гарвардського і Колумбійського університетів, автором більше тисячі праць та живим класиком, який повністю зламав панівне російське бачення історії східнослов'янських мов.
Прощай, немытая Россия.
Однак у 2013-му його ім'я таки прогреміло всією країною. До 105-ї річниці народження Шевельова харківські інтелігенти добилися дозволу встановити на його колишньому будинку меморіальну дошку. Але тодішні очільники області і міста, Добкін і Кернес, у народі Допа і Гепа, раптом не на жарт обурилися. Їх постійно щось обурювало.
Немножко текст по-дебильному написан.
Мер Харкова Кернес доводив, що хай там Шевельов який науковець, але він пособник фашистів, і вшановувати його неприпустимо. Як кажуть історики, знову все як завжди і нічого нового. У 50-х роках, коли перші праці Шевельова прогреміли на Заході, його репутацію саме такими звинуваченнями намагалися знищити радянські пропагандисти і їхні посіпаки.
Шо? Знов?
Чи не найвидатніший за всі часи дослідник української мови був етнічним німцем і російським дворянином. Його батько – генерал імператорської армії Володимир Карлович Шнайдер. Мама теж наполовину німкеня Варвара Мадер, уродженка Харкова. Майбутній науковець був їхньою п'ятою дитиною і єдиним, хто дожив до дорослого віку.
З розпалом Першої світової у Росії спалахнула рускомірська істерія, і німецьке прізвище могло принести родині проблеми. Тож батько з Шнайдера змінив родове ім'я на нейтральне – Шевельов. Молодший син, якому тоді було років 6, теж захотів змін, бо не вимовляв свого повного імені Георгій і соромився домашнього Жоржик. Тож домігся, щоб його назвали Юрієм. Так з'явився Юрій Шевельов. Батька він більше не побачив, той пройшов Першу світову, повоював за Денікіна і Врангеля та зрештою помер на еміграції в Сербії. Юрій же залишився з мамою у Харкові. У них була велика квартира у знаменитому будинку страхового товариства «Саламандра».
Це дуже відомий харківський будинок, називається він «Саламандра». Але відомий не тільки тим, що це один з найбільш красивих будинків нашого міста, а й тим, що тут мешкав Юрій Володимирович Шевельов.
Прийшли червоні, і Юрієва мати переписала синові документи. З багатої генеральської родини, з розкішною квартирою, домашньою освітою і прислугою, Шевельови раптом перетворилися на жебраків. Їхнє помешкання перетворили на комуналку. Мати ледве влаштувалася прибиральницею, а Юрій ріс хворобливим через постійне недоїдання.
Але уявіть собі, от жити тут після того, як ти син генерала і маєш 150 метрів.
Маєш всю цю квартиру, в одному з найкращих будинків міста, ти опиняєшся в цій кімнаті з мамою і книгами.
Так, і це, очевидно, дуже виховує.
Юрій пішов до школи і там чи не вперше почув літературну українську, бо в УРСР почалася українізація. Захопився як самою мовою, так і розквітлим тоді культурним відродженням, тим, яке незабаром стане розстріляним. Коли надійшла пора отримувати паспорт, для графи «національність» назвався українцем. Згадував, я усвідомлював, що було б куди безпечніше написати «росіянин», і це цілком залежало від мого вільного вибору. Але після недовгих вагань я вибрав українець. Ось він з однокласницями після закінчення школи. У студентські роки продовжував займатися українською літературою. Щоб нічого не бути винним червоним окупантам, принципово відмовився від стипендії, через що потрапив на олівець до НКВД. Коли дійшов до дисертації, з усього розстріляного відродження залишився один Тичина, тож довелося писати про нього, вже зламаного і понівеченого режимом.
В серці у нашім Леніна слово. З ним ми йдемо до найдальших світів.
Я взагалі не знаю, як він це витримав. Дуже добре про це Стус написав у своїй праці. Стус писав пізніше, що Тичина засипав, ну це відома праця на засіданнях президії, коли він мав ті всі звання, ті всі нагороди, він сидів, було відчуття, що це мертвий.
Що між живими мертві. От, його покинуло життя, оте, яке має бути у видатного поета.
Радянська диктатура вбила більшість українських письменників фізично, а тих, що залишилися живі, в тому числі і Тичину, знищили психологічно. Але попри старання самого Павла Григоровича та його вдови, зберігся і інший Тичина – живий, любитель пива та самогону, дівчат, а ще український самостійник, автор гімну армії Української Народної Республіки і водночас гімну УРСР.
Голод, а перед тим колективізація і так зване розкуркулювання зламали хребет українського селянства. Воно було поставлене навколішки. Не треба було більше загравати з цим селянством. Можна було запровадити нову політику, політику активного нищення українського селянства через голод і української інтелігенції через арешти, судові процеси, заслання, розстріли тощо.
На власні очі побачив Голодомор. У Червоній армії Шевельов не служив, був визнаний непридатним через перенесені хвороби і слабкий зір. До початку війни прийшов уже свідомим противником більшовицької влади. Про неї писав так.
Пазурі системи були страшні не тільки тим, що вони вихоплювали і нищили людей, а й тим, що, ширячи систему сексотства і сітку сексотів, вони отруювали стосунки між людьми взагалі.
Тому й не одружився, щоб не обростати стосунками, які можна втратити. Найближче до шлюбу підійшов з киянкою Соною Вассер, але її заарештували як троцькістку. У 1941-му потрапив до НКВД сам і потім глумливо назвав цей час «20 днів особливої служби соціалістичній батьківщині».
Він сам, коли засинав, щоночі він підкладав мішечок із змінною білизною для того, щоб, якщо за ним прийдуть, мати все у в'язниці.
Його взяли уже після початку нацистського вторгнення за доносом редактора газети «Соціалістична Харківщина». Під загрозою смерті змушували шпигувати. НКВД потрібен був сексот серед науковців. Тоді Шевельов придумав вкрай оригінальний хід. На службу погодився, але всі 28 днів роботи зустрічався не з колегами, а виключно з доносчиком-редактором, про розмови з яким потім писав довгі й нудні звіти до НКВД. Коли прийшли нацисти, настав час оспіваного допою, гепою і КГБ співробітництва з фашистами. Обвинувачувачі пред'являють речовий доказ – ось таку газету «Нова Україна», яка славила Гітлера і до якої Шевельов написав цілих 20 статей. Тут усе, як завжди, з кадебійськими звинуваченнями. Воно наче виглядає як правда, а насправді брехня. Шевельов дійсно писав до газети «Нова Україна», але ось такої, з тризубом, заснованою діячем ОУН Петром Сагайдачним. Писав Шевельов те, що любив, про українських митців та мову. По війні не відмовився від жодного написаного слова. Але у березні 42-го газету буквально рейдернули нацисти. Наказали прибрати тризуб і писати про фюрера і його боротьбу зі світовим єврейством. Та Шевельов знову залишився вірним собі і просто відмовився писати нацистську маячню. Ба більше, йому пропонували записатися фольксдойчем, тобто етнічним німцем, яким він і був. За це отримав би від нацистів роботу і продпайок. Але він вдруге в житті пішов на принцип і знову записався українцем, хоч і голодним. Перебивався приватними уроками для дітей місцевих чиновників і просвітян. Перебрався з матір'ю до Львова, потім далі до Європи. По війні просидів кілька років у таборах для переміщених осіб. Там не нудьгував, а почав співпрацювати з бандерівцями. Видавав коштом ОУН літературно-мистецький часопис «Арка». У 50-х Юрій просто вибухнув працями з мовознавства. Викладав у найкращих університетах Європи і зрештою був запрошений у Гарвард. Там східноєвропейськими дослідженнями завідував виходець з Росії Роман Якобсон. Він відстоював теорію, що у слов'янських мовах першість і унікальність мала тільки російська та сербська, а всі інші лише похідні від них. Шевельов просто розгромив цю теорію, довів, що ніякого общеруського язика не було, існували племенні та територіальні говірки, з яких окремо сформувалися три східнослов'янські мови. Нездатний спростувати докази українця, Якобсон вдався до типово російського брудного трюку. Звинуватив Шевельова у колабораціонізмі. Мовляв, чого ви його слухаєте, він же фашист.
Дьявол, фашистский
Якобсон навіть звернувся до СРСР з проханням дати компромат на Юрія. Дивний крок для російського емігранта і ліберала.
На останніх якби славістичних конгресах були оприлюднені документи, які підтверджують про те, що з 20-го року Якобсон потрапляє на Захід як радянський шпигун. В його завдання входило саме те, щоб ось цю світову славістику, всіх зірок, там, яких він навколо себе збирав, все це, всю славістику якби підпорядкувати, от під, знаєте, під шапкою такою, під ковпаком тримати саме російської славістики і саме такої русистики в совєтологічному дусі, оскільки саме там 40-ві, 50-ті роки це була холодна війна, і у нього якби була мета навчити американців дипломатично і тактовно говорити із Радянським Союзом.
Але Шевельов витримав удар і відбив його ще одним незвичним для КГБ способом. Просто подав до суду за наклеп. І суд цей, звичайно ж, виграв. Його теорія виникнення східнослов'янських мов, яка спростовує маячню про рускій мір і один народ, не постраждала. Вона зараз загальновизнана у світовій науці.
Людина тижня у нашій програмі – видатний український вчений публіцист Юрій Шевельов. Три страшних ворога українського відродження – Москва, українська провінційність і комплекс Кочубеївщини – живуть і сьогодні. Ця знаменита цитата з пана Шевельова немов би до нашої сьогоднішньої програми, хоча ці слова були написані дуже і дуже давно.
Науковець прожив довгих 93 роки, встиг відвідати вже незалежну Україну, стати членом НАНУ і почесним доктором Могилянки та отримати Шевченківську премію. Її, до речі, повністю віддав одній з харківських шкіл. Посмертних нападок від Кернеса на своє 105-річчя вже не побачив. Той таки добився заборони пам'ятної дошки Шевельову на будинку Саламандри, після чого її навіть не зняли, а брутально розбили сокирою якісь тітушки.
Табличку на честь видатного українського славіста, професора Гарвардського та Колумбійського університетів розбили сокирою троє чоловіків, які назвалися працівниками комунального підприємства.
Але історія зіграла з Кернесом дуже злий жарт. У 2020-му він помер від коронавірусу рівно у день народження Юрія Шевельова, 17 грудня, у 112-ту річницю непереможного вченого. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!